Ну що ж, друзі, можна вже офіційно сказати, що в Україні помирає свобода слова. Сьогодні парламент прийняв законопроект, який зобов'язав засоби масової інформації видаляти негативні коментарі про чиновників і інших посадовців. Засоби масової інформації матимуть на це три дні на кожен пост. Тобто, фактично, ви тепер не зустрінете ніяких негативних коментарів про нашу владу. Все в Україні прекрасно, все чудово, свобода слова на вищому рівні. Е, також можна зазначити, що фактично взялись і за різні соціальні мережі, за блогерів, хоча це негласно. Почали масово блокувати, спамити різні аккаунти, які висвітлюють інформацію. Це стосується і мого аккаунта, коли за один день мені прийшло близько двохсот скарг про те, що я сказав, що Т Ц К не дуже гарно себе поводили на Закарпатті. Ось такі, друзі, прийшли цікаві часи, коли країна, яка показує, що вона демократична, фактично по всьому світі, але в себе в країні все робить повністю навпаки. Друзі, діліться своїми думками, що ви думаєте про даний законопроект і наскільки це відповідає свободі слова, Конституції України і європейському праву. Буде цікаво почитати вашу думку.